Окей, вкрадіть мене. Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи ви ніци чи... на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у Всесвіті? світі? знаю. Ой. Ти живеш не у космосі Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене будь ласка, вас! Це все насправді! Ми шукаємо у всіх галактиках мрійників і зореглядів, як ти. не з'їсиш? Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть? Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон! Там звідки я? Я не вписувався. І гадав винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було. І в мене. Дай п'ять! Я лорд Грайгон! Здавайтесь вас за Гарбану! Я жду Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном. Я соромлюсь. Давайте я. Взірать героїзм. Я знайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти. Завів друга. Салют тату. Я ти що, кажи, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько. А ну тихо. Що за гидотний звук? Не треба. Це лава тунелі. Глордо, я на вогні не То одразу б сказав. Глордо, залазь до мене в рота. А знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бував.